В наш час багато християн люблять цитувати вірші. Ці вірші ми бачимо, як люди друкують в своїх соцмережах, і навколо цих віршів будується ціле, ціле вчення. Бог є любов, значить, все тотальна тільки любов, все можу в тому, хто мене підкріпляє. Ем, ранами Христа ми зцілилися, значить, не, не потрібно ходити до лікарів. Я скажу інші вірші, наприклад, жінка в церкві хай мовчить, або жінка повинна покривати голову. Так, так, ці вірші вирвані із контексту, і вони є, ем, од, од, на одному вірші будується ціле вчення. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, ви на території здорового глузду. І ми тут розбираємося з різними єресями, з різними вченнями. Також ми беремо інтерв'ю. Я спілкуюся з різними цікавими людьми, тому хто не підписаний, підписуйтеся і чекаю вашої реакції на це відео. Отже, друзі, Біблія – це єдина книга, це цілісна книга, так, от яка є Словом Божим, і не один вірш є Словом Божим, а цілісна книга є Словом Божим. Це не є збірка просто афоризмів. Знаєте, от люди беруть, виривають там десь у Соломона чи ще в когось. І до чого призводить виривання віршів із контексту? Це спотворює істину, це підміняє Євангеліє, це стає тим іншим Євангелієм, про яке говорить апостол Павло, і створює ілюзію, і взагалі спотворює суть Писання. Чому люди вірять вирваним віршам? Ну, перший момент – це є такі, є психологічні, є духовні причини, ми їх зараз роздивимося. Це ефект простоти. Це психологи про це говорять. Люди шукають простих рішень. Тому е, політики це використовують. От ми сьогодні бачимо Трамп, я все вирішу, щось, якісь такі загальні просто фрази говорять. Люди вірять Путіну, наприклад. І люди можуть вірити нашому президенту або нашим, що через два-три тижні все це вирішиться. Нам хочеться оце прості речі. Нам не хочеться вникати, як там, що і так далі. Е, легше запам'ятати все можу в Ісусі Христі, ніж вивчати цілий розділ про терпіння і смирення. Да-да. <laughs> Що саме цікаво, що автор послання до Филип'ян, апостол Павло, цей вірш використовує в контексті смиріння. Емоці-, емоційна насиченість, або такі, знаєте, дофамін, дофаміновий такий укольчик нам дає. Короткі обіцянки приносять швидкий духовний дофамін. Відчуття, що все буде добре, все, тебе прокачали. Ефект мантри або магічне мислення, про яке ми вже з сестрою Валентиною знімали відео, ми будемо продовжувати також цю серію, ми будемо ще продовжувати говорити про магічне мислення і те, як магічне мислення відрізняється від духовного мислення все-таки, тому що в Біблії є багато чудес, і ми повинні насправді вірити в чудеса, і е, Господь хоче через нас являти різні чуда, але про це пізніше. Я проголошу, значить, так все буде. Знаєте, оце от магічне мислення або магічні вірші. Ну от в індуїзмі, там, в буддизмі є мантри, а в нас в християнстві є Бог є любов, Бог є любов, там, ну і так далі. Соціальне підтвердження, коли тисячі людей в церкві повторюють один і той самий вірш або лозунг, важко сумніватися, коли навколо тебе натовпи, коли ти бачиш відео з цими віршами. Ну і важливо сказати, що є страх визнати помилку, навіть коли це не працює, людям тяжко визнати свою помилку і сказати «я помилявся». Є духовні причини. Духовні причини – це відсутність учнівства, в першу чергу, в нашому житті. Христос каже, йдіть, зробіть учнями всі народи, а не просто накидайте їм купу лозунгів. Учнівство має бути в нашій церкви, в наших церквах. І тут приходить знову ж таке мікрохвильове християнство, бажання швидкого результату. Це з психологічних моментів, але це є в наших церквах, коли ми хочемо дуже швидко, раз, раз, раз. І особливо, коли хтось виходить за кафедру і каже, я вірив, я проголошував цей вірш, я це сказав, і воно прийшло в моє життя. Ну і ще один момент, це духовна причина, це лінощі. Лінь. Легше прийняти готовий лозунг, ніж знову ж досліджувати цілий текст. Ми про це поговоримо пізніше. Хто проповідує? Давайте подивимося на проповідників, які проповідують це все. Перше за все, це невігласи. Ці невігласи або люди, які самі є лінивими, або є духовно незрілі люди. Можливо, це молоді проповідники, яких треба тоді направити. Молодий проповідник виходить, йому дали місце за кафедрою, і він е, взяв якихось кілька віршів, які йому особисто, можливо, допомогли, які торкнулися, які спонукали, можливо, його до якихось змін. І він навколо цих віршів будує певне вчення. Йому так простіше, легше. Він ще не знає цілісного писання, але він хоче допомогти людям, бо це ж допомогло йому. <clears throat> Але є невігласи, які роками проповідують. Це люди, які не навчаються, які не хочуть зануритися, знову ж, в текст, які не розуміють духовного контексту, історичного, культурного, які не розуміють взагалі суті цього послання, які просто взяли, вирвали вірш і все. <clears throat> Популісти. Це небезпечні люди. Це люди, які просто хочуть подобатися людям. Пам'ятаєте, Павло нас попереджав про таких, що будуть влещувати вуха. Ось це вони. І, е, звичайно, що проповідувати е, легеньке таке от Євангеліє, Єремія нас про це проповідує, каже, коли будуть приходити казати мир, мир, ви будете приймати це все, або будуть проповідники, які будуть проповідувати п'янкий напій, також ви будете їх приймати. Це завжди було. І оці популісти, знаєте, ну, я би так сказав би, вибачте, народ, але американське Євангеліє – це Євангеліє популізму, е, популярне таке. Я, роз, я знаю, що є багато церков, де проповідуються зрілі е, теми, проповіді, глибокі, де є хороші, сильні проповідники, які торкаються різних моментів, але досить багато, в тому числі і не, це питання не тільки харизматичних, баптистські проповідники також, цим пресвітеріанці також є отакі Популісти, які вливають людям мед в вуха. Третій момент – це маніпулятори. Це люди, які свідомо перекручують, свідомо вибирають просто певні вірші для вигоди, щоби контролювати людей, щоб викачувати з них гроші, щоб е, брати хейтерів, е, вибачте, хейтерів, е, підписників, <laughs> про, про що думаю, що болить, те і я кажу. Бо зараз набіжать, знову ж мені тут теж хейтери, до речі, пишіть, що ви думаєте. Фоловерів, фоловерів, не хейтерів, фоловерів, вони беруть і це їм, вони знають, що це подобається людям, і вони на, на цьому заробляють свій авторитет. Просто такі е, популісти-маніпулятори. Знову ж, є люди, які вірять в це, а є от маніпулятори, знову ж треба, треба розуміти оцей от момент. Тому, друзі, коли ви слухаєте проповідника, якщо проповідник, народ, я вже говорив про, про проповідників, там десь відео знімав, якщо проповідник проповідує тільки на одну тему, тільки про благодать, чи тільки про страждання, чи тільки про суди, чи тільки про другий прихід Христа, чи ще щось, розумієте, одна тема, і він не торкається антагоністичних речей. Наприклад, коли він проповідує про любов, не говорить про суд Божий, то тут треба задуматися про це. В чому небезпека вирваної теології, так званої? Це спотворює образ Божий, друзі. Ми бачимо Бога, який стає служкою якихось певних бажань, або строгим дядьком таким, чи дідом, який з палкою сидить, всіх наказує. Неважливо, це законництво, чи це гіперблагодать, але вирваний вірш, вирваний із контексту, завжди буде спотворювати образ Божий. Люди перестають бачити Божу святість, Божу справедливість, Божу милість, Божу любов, тобто вони бачать тільки одну сторону. Взагалі, народ, я вам так скажу, коли я був молодим проповідником, знаєте, була така спокуса в мене також. Є якийсь вірш, який тебе зачепив, сподобався, і ти розумієш, що важливо донести його до інших людей, і я починаю шукати підтвердження цьому віршу в інших контекстах. І інколи, знову ж я скажу чесно, інколи, будучи молодим проповідником, я е, брав якісь певні місця, які мені дуже подобалися і підходили, і я проповідував це все. А потім, через деякий час, я зрозумів, що не можна так робити. Треба дивитися взагалі цілісний контекст. До речі, хочу заохотити всіх вас, що п'ятниці у нас є біблійна школа, де ми вірш за віршем розбираємо кожне, кожну книгу. І це неймовірно важливо, друзі. Другі, друга проблема вирваних віршів або вирваної теології – це формування хибного Євангелія.
Євангеліє процвітання, Євангеліє позитивного мислення, Євангеліє страждання, Євангеліє гоніння, неважливо, розумієте? Тобто це буде спотворене Євангеліє і не буде Євангелія Ісуса Христа. Це не приносить спасіння, народ. Це спотворює і обманює, спотворює Євангеліє і обманює всіх нас. Через деякий час це принесе розчарування. Далі, це формує хибні очікування і веде до розчарування і втрати віри, як я вже казав, це наслідки. Коли обіцянки не збуваються, що роблять люди? Люди відходять від Бога, думаючи, що Бог підвів. А насправді підвели їхні очікування. Або може бути друга проблема – перекладання вини на себе. Розумієте? Тобто замість того, щоб почати досліджувати цілісне послання чи цілісну книгу і зрозуміти, де ми схибили, що люди кажуть? Бог не такий або я не такий. Ні, друзі, це неправильне сприйняття оцього вірша або неправильна твоя теологія. Бог такий і ти такий. Тобі треба змінюватися на основі вчення і довіряти Богові, незважаючи на ситуацію, в якій ти знаходишся. Далі, духовно-емоційна залежність від лозунгів. Людина перестає досліджувати Писання, їй достатньо дози з недільної проповіді або з ютубчика, чи з тіктока, чи де там. Да? Це, знову ж, як я вже казав, дофамінові такі от е, віруючі. Вони просто давай їх прокачуй, прокачуй. І знаєте, що цікаво? Я побачив, як деякі люди от з таких церков приходили до нас на зібрання. І цікавий момент, коли я казав там, праведний живе вірою, і от люди, які з руху віри, вони кричали «Амінь!». Але коли я говорив, що треба працювати над своєю вірою, що треба довіряти Господу, потрібно смиріння, потрібно ще щось, для них це, це було як якесь інопланетне вчення. І через деякий час ці люди відходять, їм треба лозунги. Я побачив, що ці люди просто хворі психологічно, можливо, навіть психічно стали хворими, тому що їм потрібно лозунги. І ось, знаєте, я бачив, як люди ходять і шукають церкву, де просто будуть втішувати їхні вуха і просто будуть вкидати якісь певні моменти, до яких вони вже звикли. Це, знаєте, як старі партійні працівники, вже коли був зруйнований Радянський Союз, продовжували вірити в лозунги. І е, хто старше покоління, ви пам'ятаєте, що комуністична партія ще буквально кілька років тому назад існувала в Україні, коли е, вже було доведено, що комуністичний устрій і комуністичні лозунги – це було все зло. Це, це, верніше, лозунги були просто лозунгами, а е, сама система, оцей червоний терор, це, це було зло в чистому вигляді. Ну і знову ж такими людьми легко маніпулювати. Їм, знаєте, як ото про Буратіно, покажеш грош і делай з ним, що хочеш. Е, на дурака не нужен нож. Е, коли люди просто е, ведуться на, на, знову ж на оці лозунги, я вже казав.
І тоді з них збирають гроші, і тоді люди кажуть, от щось не так в моєму житті. Цікавий, цікавий момент, робив дослідження Андрій Швед, що люди, які вірять оцим проповідникам, отаким успішному успіху, більшість із них е, мають великі кредити. Подумайте, друзі, розумієте, чи не маніпулюють вами, <clears throat> чи не е, спонукують вас робити якісь певні речі. Знову ж, тут питання не, не тільки в фінансах, тут питання в тому, що люди просто ходять е, кудись, де їм влещуть вуха, але водночас ними маніпулюють і маніпулюють їхньою свідомістю і так далі. В деяких церквах також, де законництво, також ними маніпулюють. І вони звикли, що там є аб'юз, що там є диктатура, що там є контроль, і вони не розуміють свободи. Давайте я вам накидаю зараз кілька віршів. Бог є любов, да? От ви все знаєте. Ви знаєте цей, цей, цей вірш. Він вирваний з контексту, тому що цей вірш спонукує нас служити людям. Дослідіть його, це перше Івана чотири вісім. Бог є любов, він нікого не судить, всіх спасає, всіх благодать, що ти тут нам розказуєш і так далі. Але Божа любов завжди пов'язана із Божою святістю. До речі, проповідники любові вас обманюють. Це перша проповідь, яку я відео в цьому контексті я записав. Воно набрало, здається, десь п'ятнадцять тисяч переглядів, досить непогано, як для початкового мого каналу було. Не можна будувати на вірші «Бог є любов» свою теологію, тому що Бог є суддя, Бог є справедливий, все може в Ісусі Христі, ви знаєте це. Але тут говориться не тільки про те, що ти можеш бути успішним, процвітаючим, а апостол Павло каже, я можу бути і в упокоренні, я можу жити без грошей, я можу навіть тоді, коли всі обставини проти мене. Я все рівно можу. Просіть і дано буде вам, да, от, давай все, що ти в Бога попросиш. Віра перемагає світ, що нібито ти можеш просто своєю вірою перемогти світ. Але тут дуже цікавий момент, що віра перемагає той світ, який в тобі є в першу чергу. В тобі. Світський, світське мислення, саме віра має витіснити, розумієте, світ з тебе в першу чергу. Ну, але знову ж, я думаю, що ви розумієте, ці проповідники говорять, що світ може покоритися твоїм, твоїй вірі. Що саме цікаво, що людина, яка написала цю книгу «Віра, що перемагає світ», Ульф Екман, потім змінив взагалі всю свою теологію. Це цікаво. Не судіть, щоб вам не судили, знову ж забуваючи про те, що Ісус Христос сказав: судіть по справедливості, і ви забули суд, милосердя і віру, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє. Це цікаво. Коли люди розказують, просто двоє ми зібралися в ім'я Ісуса Христа, це вже церква. Ні-ні. Контекст цього вірша – це дисциплінарне виправлення непокірного брата.
Подумайте про це. Це в контексті, коли от піди скажи братові, потім скажи двом, потім скажи церкві, і де двоє чи троє. Розумієте? Це в контексті, знову ж треба читати. Жінка в церкві хай мовчить. Друзі, це взагалі, це, я вважаю, це дуже злий вірш, який люди виривають із контексту. Знову ж, про що мова, друзі? Хіба жінкам заборонено проповідувати? Ви не знайдете цього. Не знайдете. Я, я стою на Слові Божому, що нема заборони. І я готовий посперечатися із вами. Ну, знаєте, взагалі там пий, не впивайся, взагалі є, бо Бог допомагає тим, хто сам собі може допомагати. Це вже взагалі придумані фрази, які віруючі просто е, привнесли в церкву. Давайте ще кілька моментів. Чому люди вірять? Я вже говорив про це трошки вище, але давайте ще раз повторимо. Люди хочуть простоти. Скажи мені одне слово, яке вирішить усе. Знаєте, я взагалі чув таку фразу: одне слово від Бога може змінити твоє життя. І е, навколо цього будуть, знаєте, нам головне, скажи тільки слово і одужає мій раб. Да, слово, да, це конкретна ситуація, але ми бачимо інші моменти, де Христос навчав і так далі. Ми вже казали, що люди шукають підйому, що це підміна особистих стосунків з Богом гаслами. Е, легше, е, повір... легше просто сповідувати якесь певне гасло, ніж працювати над собою, ніж молитися кожен день, е, працювати над якимось певним моментом. Авторитети це проповідують. Це проповідує. Знаєш хто? Це оцей от муж Божий проповідує. Знову ж мода. Мода на гасла. От є е, оці мерчі, да, от там хай квітне український Ютуб, чи щось інше там, чи Just Do It, е, чи якісь інші моменти з лану до столу. Це легко запам'ятовується, і це, і це пропагується, ці речі. І це вписується в наш мозок, друзі. Соціальний тиск, я вже казав, всі це вірять. Або, знаєте, ще от такий синдром коли-небудь. Я, до речі, в неділю проповідував про чому ми самі себе обманюємо. Це якраз із того моменту. Ми беремо якийсь певний вірш, і ми намагаємося цей вірш натягнути як сову на глобус. І ми думаємо, що колись він спрацює. Я просто мало проголошував. Я просто ще буду проголошувати. Це, знаєте, як гравець, який грає в карти там чи в казіно, і він думає, ще один кидок, і я виграю. Ще один, ще одна роздача карт, я виграю. І так деякі віруючі, вони грають в казіно. От Словом Божим. Ще раз, ще раз я виграю. І, е, але насправді мозок вже давно атрофувався, ти вже навіть не здатний до критичного мислення. Друзі, хочу подякувати всім, хто підтримує канал, тому що цей канал працює завдяки вам, завдяки е, вашим підпискам, завдяки коментарям, лайкам і тим, хто матеріально підтримує, хто має бажання, можете стати спонсором, там відкриються більше нашої біблійної школи. Ну і е, можна там на PayPal чи на е, рахунки також підкинути, тому що все абсолютно я не беру з церкви, хоча я є пастором, я не беру з церкви абсолютно фінанси. Цей канал має працювати на е, самофінансуванні. І якщо це важливо для вас, то, будь ласка, підтримуйте. Давайте поговоримо практичні речі. Як перевірити, чи я вірю в правду, а не в вирваний лозунг. Перше, чи знаю я контекст цього уривка? Друзі, чи знаю я суть цієї книги? Чи знаю я, що вище, що нижче написано цього вірша і взагалі вище і нижче розділи які? Взагалі треба розуміти, що Біблія не була розділена на вірші і на розділи. Це цілісний контекст. Чи узгоджується моє розуміння, моє розуміння, моє розуміння цього вірша з усім писанням? Чи знаю я антитези до цього вірша? Як я вже казав, Бог є любов і Бог є суддя. Да? Не судіть або судіть. Бог чинить переможцями на всякому місці і будь вірний до смерті. Тяжко е- багатим увійти в Царство Боже, там, е- стосовно того, там, успішного успіха і, і, і процвітання. Чи знаємо ми це все? Наступне, чи змінює це вчення моє життя, чи просто тішить слух? Ви розумієте? Вірші мають працювати. Слово Боже живе та діяльне, судить нас. Воно має судити нас, воно має працювати над нами, друзі. І якщо хтось каже, о, це Микола, він постійно тільки нас заставляє, він напрягає нас. Да, я буду напрягати вас для того, щоб Слово Боже змінило вас. Ви повинні бути відкритими для Духа Святого і для Його Слова, тому що просто потішні проповіді вас не змінять. Чи працює це для всіх віруючих? Розумієте? Тому що процвітання проповідується в тих країнах, де є більш-менш е, непоганий рівень життя. Чому процвітання не проповідується в, Ара... в Ірані? Розумієте, там ні, ніхто не прийде і не буде проповідувати. Прийдіть до Бога, Він зробить вас щасливими. Ні, тому що коли <laughs> іранець е, прийде до Бога, його можуть вбити. Чи в Саудівській Аравії. І ми повинні розуміти, друзі, що Євангеліє або Слово Боже, воно універсальне, воно працює в усіх ситуаціях. Бог може забезпечити тебе матеріально, Бог може дати тобі перемогу, а може і ні. Навіть якщо це станеться не так, то ми все рівно не будемо поклонятися бовванам, цьому світові, ми все рівно збережемо святість. Чи готовий я прийняти істину, якщо навіть вона неприємна? Ось дуже важливий момент. А якщо ми довгий час перебували в цьому вченні, я знаю, я довгий час перебував в деяких ідеях, в деякому вченні. І коли Господь почав відкривати мені інші речі, мені було важко від цього відмовитися. І зараз в мене є конфлікти з близькими для мене людьми, коли я кажу, це так не працює. Ну як же ж, ми в це вірили роками. Так, нас так навчили, але пора відмовитись від брехні і перейти до істини. Чи використовує я цей вірш для виправдання своїх бажань? Ось ще один лакмусовий папірець.
Як з цим працювати? Перше, навчіться цілісному баченню Біблії. Історичний, культурний, богословський контекст. Біблія – цілісна книга. Досліджуйте крок за кроком всі вірші. Читайте книги повністю. Читайте від, від, від початку до кінця. Далі, викривати лозунги через приклади Писання, як, наприклад, апостол Петро говорить, що люди читають Павла і перекручують це. Да? Він це, він це каже друге Петра три шістнадцять. Він каже, деякі неуки або незміцнені перекручують. Дуже важливо, щоб ми сказали, це неправильно, але робити це також в любові, друзі. Показувати динаміку відкриття. Наприклад, той самий апостол Павло в різних своїх посланнях піднімав різні теми, і інколи вони, на перший погляд, могли би суперечити одне одному. Або, наприклад, взяти питання Якова і питання Петра стосовно віри. Також вони показують різні сторони. Або Бога, який є любов, і Бог є справедливий суддя. Огонь поїдаючий. Да? Відкриття росте, росте. До речі, у нас також на каналі є, е, коли ми проходимо цілу книгу приповісток, і ми бачимо, як змінюється поняття мудрості, е, розуму, і наскільки мудрість стає складнішою від перших розділів до там, в двадцятих-тридцятих вже розділах, там вже набагато складніша мудрість, і яка спонукує нас вже особисто думати. Якщо там були прості відповіді, простіші, то тут уже деякі моменти кидають нам виклик. Вчитися смиренню, читаючи Слово Боже, не підганяти текст під власне бажання. Друзі, в нас має бути знову ж богословське мислення, контекст, жанр, всі ці речі я вже говорив, спільність з іншими людьми, перевіряти себе, перевіряти себе, спілкуючись з різними людьми, читати різних теологів, слухати різні точки зору. Ну і закликаю вас ось до чого, друзі. Біблія, повторюю, це не набор афоризмів, це не набор віршів, це цілісна книга. Не можна взагалі на одному вірші. Звичайно, що більшість проповідників, вони беруть якийсь один вірш, і він є поштовхом або якусь одну історію, це є поштовхом для проповіді. Але, як я вже казав, всі проповіді, вони обмежені в своєму відкритті. Розумієте? І коли деякі люди дивляться мої відео і подивилися одну проповідь, і там пишуть, ти там ксенофоб, ти там такий сякий, ти е, законник, чи ти ліберал, чи ти ще щось. І люди роблять висновок на основі однієї проповіді. Одна проповідь, друзі, моя одна проповідь – це Євангеліє, таке обрізане Євангеліє, розумієте, це коротка версія. Треба дивитися десять, двадцять моїх проповідей, тоді ви зрозумієте, про що я пишу. Благодаті всім вас, як, вам. Якщо це зайшло вам, поділіться їм цим відео з іншими людьми, дивіться інші відео і бережіть себе. Всім нам перемоги.